Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас на повістці дня бензонасос Пекар. Це із моєї машини. Ви вже бачите, що він реставрований. Чому я його зняв? Тому що він із цього місця, із цієї площини, яка прилягає до головки блока циліндрів, підошва, її ще називають, тік, як з кабана. Масло на КПП, на шланги, на патрубки, що я вже не робив, підлажував прокладки нові, мазав герметисом, але нічого не допомагало. Я його, бачите, притер, але для того, щоб повністю притерти оці, бачите, то підошва буде зовсім тонка. Бачите, я тільки щас я притер, ну, менше, ніж до половини, а тут ровненько, бачите, ну, внизу до половини, дивіться, видно, видно, блистить. А тут не дотер, оцю частину я не дотер. Бачите, світиться. Вон. Світить. Я не дотер. Буду вважати, що в цьому місці хватає йому притиснутись, а це ж буде вверху, масло ж отут стікає, як він отак стоїть, то отут, то оце місце буде, бачите, плоске, а тут чуть-чуть. Ну, більше я вже не зміг терти, тому що буде йому тільки хуже. Ви бачите, вже терло і тут, і тут вже достав, і от шайби на кругу шліфувальному я отак притирав. Ну, добре. Яке да іще ж питання? Ну, притер би, да й поставив назад. Але коли я знімав гумовий шланг, я їх зняв в місті із штуцером, який йшов угору, ви знаєте. Він там просто на конус запресав і вирвав його звідсіля. І так як зразу його не відремонтуєш, у мене був резервний, запасний, ковпачковий, я його поставив, на ньому успішно їздив, і влітку він у мене два рази відмовляв на бензі. І тому я вирішив все-таки поставити назад До речі, там також я підошву притер, але там повністю не було цього просвіту недотертого. І він у мене не капає, не тече навіть без герметика. Я хочу зробити експеримент. Там стоїть же три діафрагми, як кажуть, для запобігання, щоб не потрапляв бензин усередину. Якщо одна діафрагма потече, то ті його не, ну, верхня потече, наприклад, то дві захистять. Я хочу поставити на цей насос, можливо, в мене вийде діафрагми із того насоса з трьома. Ну, якось перестрахуватись. Ну, це буде експеримент, поки я ще не впевнений, тому що там стоять отут гайки. І гайка буде впиратися сюди. О, ось сюди, бачите? Тут або розсверлювати, ну, коротше, поки ще не знаю. А чому? Тому що одна діафрагма, вона вже потріскана, 2006 року, дивіться, добре видно, бачите? Потріскана, і багато пишуть в коментарях, що якщо лопне ця діафрагма, бензин тече і качає у карбюратор, і тече в двигун, наповнюється піддон, масло розжижується, становиться рідке, і двигуну це не зовсім до вподоби. Може прийти критичний момент. Я купив новий ремкомплект, до речі, замінив клапанці, бачите? А стояли, бачите, які? Жовті. Латунь чи бронза, ну, не мідь, це точно. Але чому я замінив, вона вже, бачите, клапанці почали слабенько триматись, а ця гумова резина, гумова ущільнювальна, ну, кільце, скажімо так, не прокладка, а кільце гумове. Воно вже просіло, до речі, воно коричневе, а тут чорні. Ну, подивимося. Ну, держиться кріпко, позапихав так пальцями. Ну, цей, бачите, вже крутиться і він тьопається. Ну, так би мовити, що він ще там, може б і тримав, але Ненадійно, може випасти. Потрібно міняти оці гумові кільця. Можливо, і клапан перевернути. Ну, я не став, взяв ремкомплект. В ремкомплекті дуже така підозріла, я б сказав, не дуже зроблена по цивільному, а так на швидку руку діафрагма. Навіть по оцій металевій частині. Вона як із консервної банки, набагато тонша. Тут заусенці, бачите, ніхто їх якось не робив слюсарного допрацювання. І воно, скоріше, що поржавіє, бачите, цей скільки відходив 2006 року і не поржавіє. Тут взагалі стоїть заклепка, шайба, тут цього немає. Тут також, ну, стрьомно, стрьомно його ставить. Ну, діафрагма ще так вроді товстувата. Ну, як на резерв, як на заміну доїхати, я вважаю, вона піде. Я все-таки більш кладу надію на оцю. Вона якась із двох, і чорна гума, і червона. На цю більш надія. Якщо буду ставити, якщо мене та не підійде, що я планую поставити із ковпачкового, якщо сюди не підійде, то поставлю оцю. Яке ще питання? Я, ну що, бачите, підібрав штуцер, нарізав різьбу. О, наскільки тут штуцер, можливо, у кого така виникне проблема, то на 10 з половиною, скажімо так. Ну вона ж тут на конус, розумієте? На конус. От. Якщо тут 10 з половиною, ну, навірно, на 10. Полюби. То що тут трошки конусок, я його, бачите, не зміг до кінця закрутити на конус. Боявся, щоб отут не тріснуло. Ну, реставрував, зробив, тут притер. І що ж я зараз вам розповім? Це все зрозуміло, ви скажете, це всі знають, не потрібно було про це вести мову. Діло в тому, чому усі бояться пекарів.
Ті, що в курсі, ті, що знають, якщо діафрагма трісне, то, я повторюю, бенз туди. І ніколи ти не взнаєш, поки движок не скаже привіт. Або не полізеш, не витягнеш щуп. Ви подивіться в окно із своєї квартири на стоянку вранці, коли люди від'їжджають по своїм ділам. Хто-небудь відкриває капота, дивиться, щуп витягує, дивиться там на рівень мастила. Хто-небудь дивиться? Хто-небудь? Ніхто не дивиться. Навіть я через раз дивлюся. Ну, я далеко не їздю. Щас нікуди їхати, тільки по місту. Я маю на увазі по місту. По місту, там, де потрібно бути без машини туди, ну, довго або складно. Зараз питання зовсім таке напружене і доводиться іноді користуватись машиною. Транспорт загружений, не зовсім він ходить по графіку. Ну, це все зрозуміло. Зараз усі переходять <laughs> на самокати і на машини. Ну, пішки далеко, незручно. От, а в кого є машини, на машині, а ні, значить, на самокаті. <laughs> Дешево і сердито. Так от, що я маю на увазі? Якщо трісне, хоч ця цивільна, хоч ця не цивільна, китайська, ну, звичайно ж, трісне, вона ж не зразу трісне, тут буде дірочка невелика, буде туди чвірка всередину і все. Буде халепа. І я вирішив все-таки для того, щоб контролювати цю проблему, або, як кажуть, завчасно попередити її. Ну, це одне й те саме. Контролювати, тече чи не тече. Ну а як? Знімати же кожен раз не будеш, не будеш. І тому я вирішив, взяв сверло на 2,5, ну воно вже не сверло, бачите, відломане. І, хотів сказати, успішно, не дуже успішно, просверлив отут отвір. Бачите?
Дивіться, бачите? О. О. Ну, як зазвичай, на виході такий щёлк, і сверло зруйнувалося. Бачите? І сверло зруйнувалося. Ну, головне, що не осталось тут, всередині. На 2,5 просверлив. Таким макаром, по-іншому не можна було так. Якщо так, щоб рівніше сюди, то мішає а ця втулка. Я й так її зачепив, бачите, трохи зачепив ось. О. І отак у мене вийшло. Чому на 2,5? Просто таке було. Менше, я вважаю, мале будуть, а більше то будуть чіпляти за край оцеї втулки. А, і ще ж усередині, дивіться, тут на 2,5, а чуть-чуть розсверлив, чуть-чуть. Ну, зараз давайте скажемо, отак поплавок. Так, ні, так, ні, ну він товщий, наверное, на 5. Чуть ширше зробив, зробив отут, а дивіться, зараз. Ну, викруткою поки, бачите? Ось, ширше. І отут, ось, зробив впадину. Отак. Взяв отак сверло і дреллю отак прижимав, прижимав, прижимав. Трохи потрібно було тут зробити канавку. Такий виямок або виїмку. Ну, для чого, я вам зараз розповім. Бачите? Не ровно, а отут, ну, дрелю так прижимав. І пластилін цей так не хоче легко сверлиться. Вигибається легко, а сверлиться він забиває сверло, не тягне. Ну, дивіться, ще й поламав, бачите? Зробив виїмку. Це для чого? Коли ми поставимо пружину, то щоб вона не перекривала, щоб вона не перекривала оцей отвір. А для чого це я веду? Якщо трісне діафрагма, то бенз із неї звідсіля, дивіться, уважно показую. Бачите?
Ось тут оця тарілка. Нижня, вона менша, ніж верхня. Так якщо трісне, то трісне тут. В цьому десь місці. Тут не трісне, вона там не працює. Десь отут трісне. А вона в нас, бачите, якраз отак, якщо взяти, дивіться, бачите, то де-то в цьому районі, от отак. На середині чашки. Ну, називаємо це чашка, чаша, чашка чи чаша. Бачите? На середині. На середині. От. Добре видно. На середині. Так? Чому я на це підкреслюю? Якщо на середині, то десь у цьому районі буде бензин стікати сюди всередину. Не отут напротив оцього штока. Ні. А буде по цій чашці, по цій. От. Бачите, воно ж завернуто. Всередину ніяк не потече сюди. Ніяк. Тільки по краям цієї тарілки, бачите, я по краям цієї тарілки десь у цьому районі буде стікати на цю лійку. Чашку. Ну, я назвав чашку, вона як на лійку більш похожа. От. Ну, давайте скажемо, на цей стакан. <laughs> Вже ми його декількома названо. Буде текти сюди, на цей конус. Ну, якщо в нас тут стоятиме пружина, буде працювати, заповниться оцей приямок і піде через цю втулку, куди, звісно, сюди всередину, а звідсіля у двигун через ГБЦ, через розподільчий вал і двигуну може бути зовсім погано, тому що масло не бензин з маслом, а якщо буде там бензину більше, він змащувати не буде. Просто-напросто Підшипники, на яких колінчатий вал, можуть не витримати на бензі. Ну, не будемо про страшне, але все-таки запобігти потрібно. Тепер у нас що? Буде стікати сюди із оцеї тарілки. Ні, не з тарілки, а ну, хай буде тарілки. На цю чашку вже ми так розбалакалися. Назва <laughs> чашка, лійка. От. І оцей приямок. А тут у нас дід просверлив отвір. Бачите? Ну, звичайно ж, потрібно відкривати капота. Коли двигун працює, то звідсіля буде чвіркать бенз. Ну, звичайно, ми зупинимо двигун, розберемо насос, замінимо діафрагму і витягнемо щуп. Якщо на ньому, ну, скажімо так, щуп буде оця мінімальна, ця максимально робоча, а якщо на ньому буде отак рівень, це вже аварійно, опасно, небезпечно. Якщо буде рівень отакий на весь щуп, значить тут у вас бензину пів бака вже перекачано. Значить, добре, якщо вовремя замітите, зупинитесь, ні в якому разі не їдьте далі, міняйте на місці, бо буксуйте, машину буксируйте, там, де можна замінити масло, і робіть те, що я сказав. Міняйте оцю річ або ставте бензонасос ковпачковий, який закипає. Ну, ковпачковий у мене дійсно закипає, і тому я все-таки вирішив поставити цей, краще качає, друзі. Я ще не знаю на нових клапанцях, як він, але качав він мене відмінно. Питань до нього не було. Тільки що тік, дуже сильно тік, нічого не міг зробити. Ну, я надіюсь, що діафрагма, ну, звичайно, я, скоріше, що цю буду ставити, не трісне, але надії на неї мало, бо вона вся потріскана. Скільки вона відходить, ніхто не знає. Бачите? 2006, ну, 20 років практично. От. І тому я все-таки її, вона цивільна. Це стрьомно. Ну, це як ото, знаєте, Не знаю, хто робив. Студенти десь у підвалі без світла, так, навпомазки збирали. Ну, і ще хочу одне доповнення, щоб не текло воно по цій площині, знову сюди. Скоріше всього, я поставлю, бачите, паста з авторучки. Ось сюди, дивіться. Бачите? Вон вона. Ну, видно добре, бачите? Ну, ще витягнути можу. Бачите? От. От є. О, бачите, світиться отвір. О. От витягнув. Тепер ставлю її. Ну, і можна трошки нагріти. Можна ту ще прозору, скоріше всього, що я прозору і поставлю. Дивіться. Чому я так вирішив поставити? Вона вон, є там отвір, все. Чому я так поставив? Поставлю, ну, щоб воно не текло на там, під низом ідуть два патрубки на пічку. І будуть, якщо бензин буде підкапувати, то буде роз'їдати. Ну, коротше, виведу отаким методом на зовні, щоб не капало ні на що. Якщо буде капати, то щоб нічого не забризувало. А якраз про цей момент я хочу сказати. Як би там не було, можливо, оці речі будуть працювати. Але в цьому місці із картер, із піддона, із середини двора підходять картерні гази. Картерні гази, вони із маслом, з мастилом. І як би там не було, тут же ви знаєте, масло є, тому що вентиляція картера працює і на цей участок <laughs> двигуна. Все тут у маслі, так? І як би там не було, сюди буде попадати масло і звідсіля буде текти. Яке масло? Те, що знаходиться в ГБЦ, те, що знаходиться там, де ексцентрик, і мембрана працює, вона тягне сюди, туди, звідсіля тягне, сюди буде виприскувати. І опять будуть отсюда соплить. Опять будуть тут потьоки, масло і сюди. Тому я оце так поставлю. Якщо тут і будуть з'являтися крапельки конденсату із картера двигуна, картерні гази, то не будуть капати. Можливо, зроблю якусь сюди <laughs> У діда вже була баночка з-під кави, щось таке, куди воно буде стікати. Яку-то маленьку баночку, пузирьочок. Коротше, це вже дідові фантазії. Головне, що я просверлив отвір. Експеримент такий вирішив зробити, а там уже буде видно, потрібно було його робити чи ні. Я вважаю, що потрібно, тому що оце халепа, яка може дорого коштувати. Якщо вже сюди будуть пари витікати, то ми його отаким моментом будемо успішно збирати у яку-то ємність. Ну, що ви скажете на дідову оцю? Ну, я такого не бачив, не чув. Ну, я маю у інтернеті, не бачив, не чув, щоб хто-небудь розповідав, що просверлив, не бачив ролика. От. Але знаю, що на вантажних автомобілях у деяких моделях бензонасосів є унизу, не пам'ятаю скільки, по декілька отворів. Скажу вам відверто, це не моя ідея. Я шофер, хоч водій, працював на всіх вантажних автомашинах, на машинах, я знаю, там бензонасоси стоять з одною діафрагмою. Ну, різні насоси. Є із декількома, є з одною. Ну, там стоять на деяких отвори. І я згадав про цей момент і думаю, а чому б мені не просверлити? А ніхто в інтернеті про це не згадав. От, ставте діду лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте на цю вигадку дідову. Потрібно, не потрібно. Бачите, чому я на 4 там просверлив, щоб виток пружини не перекривав отвір. Трошки там поширше. Бачите, дивіться. От. Виток пружини поставив, а він світиться, бачите? Світиться. Щоб не перекривав, бо не будеш стікати бензин. Якщо там на 2,5, тут, ну, може на 2 чи на 1,5, і будуть не дуже вільно стікати. А так, там трошки ширше, тут зробив, може я не скажу, навіщо отут зробив Канавку, і туди буде стікати добре, щоб успівало витекти в отвір. Видите, розумієте, щоб не успівало сюди, щоб в отвір. Ну, тепер уже все. Розповів все, питань у вас до мене не буде. Просто пишіть. А це робоча система чи ні? Чи, можливо, ви напишете, що сюди буде тягнути пилюку, або звідтіля буде текти масло. На цьому буду закінчувати. Пишіть, чекаю ваших коментарів. Пишіть, коментуйте. На все добре. Хай щастить. Бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.